Добрий день, Ольга, репетиторка з мови, субота, вісімнадцяте січня, шістнадцята серія нашого серіалу «Життя репетиторки». От не повірите, про що сьогодні будемо казати, про колишніх. Як і яким боком колишні до мене, розповім трохи пізніше. А зараз говоримо про те, що в нас сьогодні сім робочих годин, але у мене сьогодні не зовсім вдалий день. Зраночку я записувала вам відео і вже навіть його в YouTube завантажила, а виявилося, що воно без звуку записалося. А, а сьогодні ще зараз у мене перенеслося заняття, і добре, що на ранок буднього дня, тому що вранці ще є трохи місць, коли я можу працювати. І тому ось доводиться мені вдень іще для вас записувати відео, але я люблю ділитися досвідом, тож запишемо ще раз. Тепер про колишніх. <laughs> Як таке стається і до чого тут колишні? Мається на увазі, звісно, ну я ж розповідаю тут про життя репетитора, тому мається на увазі колишні учні. Часто в мене буває ситуація, коли зі мною навчалися за якимось запитом діти, наприклад, у третьому, четвертому, п'ятому, шостому класі, віднавчалися, підтягнули рівень знань, отримали свої десять, одинадцять, дванадцять і пішли уже без мене в вивчення мови у школі і тримаються якийсь час на тому рівні, до якого ми з ними доросли. А потім цей рівень знову починає спадати, і дітки повертаються до мене. І тому у нас відбувається такий процес, і він часто відбувається якраз на початку другого семестра, коли до мене повертаються діти, яких я навчала. Здебільшого я їм не відмовляю, тому що я вже знаю їхні проблеми, слабкі місця, сильні місця, і мені легше з ними працювати. Єдина проблема, звісно, в розкладі. Але так сталося, що колишні, які у мене були, ось попросилися до мене якраз на ранок, а вранці у мене ще були місця, ввечері вони зайняті, а вранці можна було навчатися. І тому ми будемо навчатися, і наше робоче навантаження тепер буде не завжди по сім годин, а, а інколи сім, інколи вісім робочих годин впродовж шести днів тижня. І якщо ви мама чи тато учня, то ось дивіться, яка у нас тенденція. Зазвичай у першому семестрі всі іще тільки починають навчатися дітки, і ви ще не знаєте, які у них проблеми і який рівень знань. Ви отримуєте оцінку за першу чверть орієнтовну, це навіть не чверть, це тематична оцінка, отримуєте одну тематичну, отримуєте другу, і вже потім, в кінці першого семестру, ви бачите третю оціночку і загальну взагалі оцінку за е, вивчення мови.
І тут е, більшість розуміє, що ага, ця оцінка мене не влаштовує, і з нового року розпочинає нове життя, і тик-тик-тик-тик-тик стукається і проситься до репетитора. І тому весь січень до мене тик-тик-тик-тик-тик-тик, сват, брат, кум, друзі друзів, знайомі знайомих, а будь ласка, давайте будемо навчатися. Якщо ви хочете гарантовано мати місце, то звертайтеся до репетиторів у серпні, ви тоді собі і розклад гарний матимете. І можете не отримати відмови, тому що може просто не бути часу у репетитора у другому семестрі того, який вам потрібен для того, щоб з вами навчатися. Ось таким боком <laughs> колишні учні повертаються до мене. А як у вас із колишніми в вашому житті? Чи берете ви назад колишніх, чи приймаєте їх назад, чи дивитеся, змінилися вони, чи не змінилися? Що у вас з колишніми? А ми зустрінемося з вами завтра, почитаю я ваші відповіді, а, а, точніше, ні, не завтра, завтра ж у нас вихідний, у нас неділя, боже мій, лишенько, господи, у мене вихідний. Тоді в понеділочок зустрінемося в наступній серії нашого серіалу. Далі буде.